Всі масові заходи на Чернігівщині проводитимуть лише за умови отримання дозволів. Таке рішення сьогодні ухвалили на Раді оборони Чернігівської області, повідомив начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. Дозволів на проведення заходу має бути одразу два.
Ми кажемо про всі масові заходи. Буде два погодження одночасно і органу місцевого самоврядування, на території якого буде проводитися такий захід, і відповідної районної адміністрації, ну, до юрисдикції якої входить громада.
Якщо одна зі сторін відмовляє у проведенні заходу, то він не відбувається. Отримати погодження необхідно не пізніше, ніж за п'ять робочих днів до проведення заходу. Раніше про проведення масових заходів організатори відправляли листи, які погодження не потребували. Таке рішення Рада оборони області ухвалила після того, як у суботу, третього вересня, на валу після вибуху травмувалися люди. Дворічного хлопчика, який сидів у візочку в кількох метрах від локації зі зброєю і отримав удар реактивним струменем, вчора перевели на лікування в Охматдит. Сьогодні за медичною допомогою звернулося двоє дітей, яких під час попереднього огляду не госпіталізували.
Сьогодні двоє хлопчиків, які були попередньо з аудіотравмами і були відпущені амбулаторно, сьогодні звернулись і також знаходяться на стаціонарі. Тобто на сьогодні четверо дітей у нас на стаціонарі.
Дітей обстежили і призначили лікування, розповіла Лариса Шоломій, завідувачка офтальмологічного відділення дитячої обласної лікарні. Нагадаємо, шостого вересня в Деснянському районному суді Чернігова обрали запобіжний захід двом тероборонівцям у справі про детонування снаряду на валу. Суд призначив обом тримання під вартою протягом двох місяців з правом внесення застави у розмірі чотириста шістнадцять тисяч гривень. Один з них – командир кулеметного відділення взводу військової частини, службовці якої за версією слідства привезли зброю, другий – старший сержант, стрілець-зенітник. Його підозрюють в тому, що він передав десятирічному хлопчику ер пе ге двадцять шість та дозволив натиснути на гачок.
Було допущено безконтрольне переміщення зброї та боєприпасів в межах міста, вибуття особового складу в кількості шести військовослужбовців в центр міста на вал для участі в демонстрації на ярмарці, так скажімо. Да? Жодних погоджень, жодних нормативно-правових документів, які б дозволяли вчиняти ці дії, не було. Це була особиста ініціатива відповідного командира підрозділу, те, що встановлено на даний час, та інших військовослужбовців.
Військовий прокурор Дмитро Барановський розповів, що військові прибули на ярмарок на прохання одного з організаторів заходу без дозволів і на власному автомобілі.
Ми встановили вже, що Підстав стверджувати про якісь диверсійні заходи, терористичні акти, да, чи інше, немає. Нам вже встановлено, хто, як, кому вручав, кому передавав. Весь комплекс питань до наших військових, на жаль.
За інформацією Д Б Р, військовослужбовцям повідомили про підозру у порушенні правил поводження зі зброєю, що заподіяло тілесні ушкодження кільком особам. Максимальна санкція статті передбачає ув'язнення строком до десяти років.